Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. Ось так виглядає мій зараз садочок після тривалої посухи. І я декілька днів не поливала. Як ви бачите, земля у мене суха, вірніше, у нас пісок, який, бачите, між трояндами. Все сухо, але трояндочки квітнуть, тримаються, вони чекають, вони такі терплячі, вони згодні почекати, поки в мене буде час, щоб я на них виділила свою дорогоцінну увагу. Якщо ви знаходитесь зі мною на каналі, то явно ви полюбляєте цих красунь, то явно ви не байдужі до краси навколишнього світу, вам подобаються квіти, ви любите за ними доглядати, так же, як і я. І нас в Ютубі таких багато, у нас вже створилася ціла спільнота. Я в Ютубі знайшла собі дуже багато людей, схожих по духу. І наші стосунки із деякими дівчатками перейшли вже на інший рівень. Ми спілкуємося вже і за межами Ютубу. І мені сьогодні надійшов подаруночок, надійшла посилка від моєї ютуб-подружки Оленочки Онопрієнко. Оленочка, великий привіт тобі. Ось твоя посилочка, де дбайливо написано, де верх. <laughs> В ній щось є, щось дуже цікаве, тут така інтрига. В принципі, я здогадуюсь, що тут повинно бути. Але подивимося з вами разом, розпакуємо цю посилочку. Оленочка, привіт! Мені дуже і дуже приємно і дуже так цікаво, що там знаходиться. Ну що ж там таке, що там за інтрига? Переглянемо разом, зараз я розпакую і все покажу. Відкрила я посилочку, а там па-пам! Дивіться, скільки рослинок. О, це щось неймовірне. Оленочко, оце так так. Диво дивне. Скільки плющиків, три різновиди плющиків. У Оленочки вони так красиво звисають із кашпо на ганку. Неймовірно. Невже і у мене така краса буде? Дивіться, оце якийсь такий з гостренькими листочками. Дуже гарний. Дуже гарний плющик. А ось оцей, дивіться, в нього такі строкаті з жовтими плямами листочки. <laughs> Неймовірний, дуже гарний.
А ось оцей це взагалі диво дивне. Такі кучеряшки в нього на листових пластинках. І ще дуже красиві оці стебла такі вишневого кольору. Неймовірні плющики. Оце да. Оце різноманіття. Які ж вони гарні, які ж вони красиві. Дуже гарні. А тут іще, дивіться, як спаковані, які в стаканчиках ось живці пеларгоній. У Оленочки там такий ганок в цих пеларгоніях красивезних. Прямо така краса у неї. І ось вони різні, різні. Абсолютно навіть по листочках видно, що вони різні. Ці пеларгонії. У неї вони різнокольорові, і махрові є, і з простими якимись такими елегантними пелюсточками. Ці пеларгонії. Оце так-так. Скільки в мене стаканчиків. А як же вона їх спакувала ще дуже гарно. Тут так пакувати треба повчитися. <laughs> Отакі гарнюні. Неймовірно. Оленочка, оце царські подарунки. <laughs> Далі, тут іще щось є. Зараз це відкладу поруч. Тут іще щось є. А тут у мене, дивіться, примула. Оленка в мене спитала, чи є в мене примули. А я якось упустила цей момент, немає в мене примул. І ось вона мені надіслала. І ви знаєте, тут таке диво дивне, я чомусь думала, що примули це вони як і первоцвіти. Вони квітнуть лише навесні, а далі просто листячко. А в неї вони і восени квітнуть. <laughs> Наче весна повернулася в гості до нас. <laughs> Причудова примула. І ось іще щось тут є. Ох, як вона гарно тут в пляшки все спакувала. А, ще одна примула. Так, вона говорила про це. Говорила, що якась дуже красива примула, Валентина чи що. Це, мабуть, вона. Неймовірно, в горщику. Це і у мене буде така примула.
А це що? А це що? А це теж якась пеларгонія. Тільки в великому горщику. <laughs> Неймовірно. Отакий мені прийшов пакунок щастя. Нічого собі. Оленочка, дуже тобі вдячна. Дуже, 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 дуже. Зараз іду все садити відразу. Тепер і в мене буде така краса, як і у тебе. Дуже дякую, дуже дякую. Такі приємні моменти. Мені здається, вони дуже дорогого вартують. Ну, я не знаю, це так приємно і для серця, і для душі. Теж мрію про те, що в мене будуть такі кашпо висіть на ганку, як і у Оленочки. Це так чудово, наче там живе якась квіткова фея. Не наче, а точно, Оленочка, ти квіткова феєчка, як і всі мої інші квіткові подружки. Ось так, мої любі, на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу, всім приємних моментів, всіх цілую, люблю. До побачення, до нових зустрічей!